Тут є іграшки всіх форм, розмірів та вікових груп. А відвідувачі приходять сюди, щоби витратити серйозні гроші на своє хобі. Те, що комусь може здатися старим пластиком, для інших велика цінність на ярмарку колекційних іграшок у британському Бірмінгемі. Джон Морган – аукціоніст і продавець. У деякі дні він продає на аукціоні до 600 іграшок.
And the toys that I was selling in the early 80s, the collectors really are starting to die, and the need and the price of them is starting to dip.
Іграшки, які я продавав на початку 80-х, тепер не так цікавлять колекціонерів. Ціна на них починає падати, зате дуже популярні іграшки, якими гралися у 80-х та 90-х роках.
Whereas toys for people who were playing with them in the 80s and 90s.
Одна із франшиз, яка й далі приносить великі гроші – «Зоряні війни», особливо оригінальні фігурки 80-х років. Деякі продають на ярмарку за ціною до 600 фунтів стерлінгів.
You'll see a toy that you had when you were 3 or 4, and the memories just hit you.
Ви побачите іграшку, яка була у вас, коли вам було 3-4 роки, і наринуть спогади.
I remember being in the house with my brother and we had these cars, and I think that's the biggest power of old toys.
І це буде як спусковий гачок. Думаю, саме в цьому велика сила старих іграшок.
Ще одна популярна іграшка – Action Man. Вона зачаровує дітей із 1966 року. Кріс Малбон спеціалізується саме на ній. Якось він заплатив 2000 фунтів за Flying Space Adventure, який вважають святим граалем для колекціонерів Action Man. Потім продав за 5000 фунтів.
Action Man's been very kind to me financially because I originally started to collect it when it wasn't worth anything at all.
Екшен Мен фінансово мені дуже допоміг. Я почав їх збирати, коли вони взагалі нічого не коштували.
Стівен Ерб колекціонує астеріксів. І хоча у Великій Британії вони не такі популярні, як у рідній Франції, йому все ж удалося купити рідкісний експонат для своєї колекції за 110 фунтів.
Я колекціоную Asterix Play, і цієї речі немає в моїй колекції.
I collect Asterix Play, and this is a piece I don't have in my collection, and I found this here today.
Сьогодні я знайшов її тут і дуже задоволений.
Quite happy really, at a very reasonable price, I think.
Вважаю, що ціна дуже розумна.
А що скаже дружина Стівена, коли він прийде додому із ще однією пластиковою іграшкою?
My wife just accepts it, except I've got a problem, I've got a bit of an addiction.
Моя дружина із цим мириться, хоча каже, що в мене проблема, що я трохи залежний.
Більшість дилерів на виставці – чоловіки віком від 50 років, але є і зовсім молоді. Наприклад, 12-річний Міса привіз дивовижну колекцію фігурок Лего. Торік він відвідав 20 виставок у всій Великій Британії. Цього року в його планах уже 40 таких ярмарків. Порада юного продавця проста – Лего – безпечніша інвестиція, ніж золото.
Just by the amount it goes up by every year.
Ціна зростає щороку.
So I mean, if you're looking to make a bit of money, just go with your hobby like I did.
Якщо хочете трохи заробити, просто займіться таким хобі. Якщо збираєш лего, то завжди матимеш вигоду.
And then, yeah, if you're collecting Lego, you can't really lose.
Це найбільший такий ярмарок у Великій Британії.